ти хочеш мати гроші завжди, в першу чергу заплати для себе, в тебе з'являється якась внутрішня дисципліна, і вже потім з'являється азарт. Тобто ти розумієш, що в цьому резерві, та, з'являється все більше і більше грошей, і ти хочеш і розумієш, що ти можеш його збільшувати. Звичайно, ми всьому цьому будемо вас навчати, однозначно. В нас буде дуже багато навчання, покажу, який час ми будемо виділяти, вони будуть різносторонні, ми будемо їх підлаштовувати під ваші потреби. А тепер в мене, знаєте, до вас яке запитання. От для чого ви зібралися сьогодні в цьому залі? Як ви вважаєте?
Збільшити свої доходи, отримати інформацію.
От сьогодні зранку нам обіцяли збільшити чек в 3 рази. Тобто дивіться, якщо говорити про цей жест, всі його розуміють?
Так.
Що він означає?
Гроші.
Він означає гроші, долари, форінти, леї, мані, так? Але ми знаємо, показали отак, значить мова піде про гроші. І зараз ми з вами будемо говорити про гроші, про те, як збільшувати свої чеки, володіючи інформацією. Але я хочу ще вас наштовхнути трішки на більш розширення вашого кругозору. Ви знаєте, хтось сидить і зараз думає, боже, в мене взагалі немає часу, я вверх вгору не можу подивитися із бізнесом Livesta, тут мені ще розказують про Livesta Life, що я маю робити, як це все до кучі звести,
А я вже думаю, як кинути школу, <laughs> яку я тільки вийшла.
як до кучі це все звести, як почати заробляти, як використати ці можливості.
Не знаю, я вже думаю, все.
Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, що ці можливості не тільки для вас особисто, а й для ваших сімей. Можливо, для когось це буде зараз підказка. В когось є чоловік, можливо, який недостатньо заробляє, не може себе реалізувати. І, можливо, почувши цю інформацію, він буде реалізовуватися в цьому бізнесі і опрацьовувати ваше коло клієнтів, знайомих разом з вами. Тобто, можливо, ви створите такий сімейний бізнес, сімейний союз. Можливо, є дорослі діти, які отримали освіту, але не можуть знайти роботу або знаходять її на мінімальні гроші і більше витрачають грошей на те, щоб туди доїхати, звідти приїхати, похарчуватися і так далі. Розумієте, так? Тобто мені хочеться, щоб ви розширяли цей кругозір. Другий момент. Ми знаходимося зараз з вами в унікальному періоді, тому що з 24-го року вже є новий закон про страхування, і він вже нас попереджає, що з 25-го року консультування, страхування життя, тобто бути субагентом, можуть тільки ті люди, які мають ліцензію на право роботи.
Поки що іде підготовка, тобто 24-й рік він перехідний. І ми встигаємо. І це саме основне. Ми встигаємо отримати знання, підкачати оцю мускулу, як то кажуть, і бути ліцензованими фінансовими консультантами. Тобто нам нічого не заважає продовжувати наш бізнес, розвивати наші команди, продавати косметику і бути фінансово грамотними. Не просто продавати, заробляти, а ще й зберігати гроші. Тобто реально це круто, це для когось буде як ще додаткова професія, набута завдяки компанії Livesta Life.
А як цю ліцензію отримати?
Цю ліцензію можна буде отримати після проходження певного навчання. Тобто поступово, я думаю, що вже в другому півріччі буде більше інформації, і ми будемо разом з компанією TAS проходити цей шлях і отримувати ці ліцензії. Там є спеціальне навчання, яке повинні пройти протягом якогось певного часу, здати екзамен і отримати ліцензію. Тобто не всі зможуть. Але, знаєте, коли компанія робить перший крок, як ви знаєте, першими бути – це завжди дуже круто і дуже класно. Тобто всі, хто стартують разом з нами, реально отримують для себе, можливо, зараз не розуміючи в голові, що, які можливості до кінця, але 100% ви будете на крок, а то й на 10 кроків попереду інших. Звичайно, в вашому житті буде купа хейтів. Буде купа людей, які будуть казати: боже, нафіга воно тобі треба, куди ти лізеш?
Вони завжди є.
Нікого не слухайте, слухайте тільки себе. Мені не потрібно вам про це розповідати, тому що ви пройшли вже купу тренінгів, купу різних штук, інсайтів і так далі, і ви знаєте, про що йде мова.
Тих, хто хейтерів послав.
В першу чергу слухайте себе, що потрібно вам. Тому що, знаєте, є купа порадників в нашому житті, але коли доходить до якогось певного моменту, ви задайте цій людині питання: якщо, не дай Бог, в моїй сім'ї щось станеться, скільки ти мені принесеш? В людини буде шоковий стан. Нічого не принесе. То чому ти мені даєш цю пораду? Я сама відповідальна за своє життя і за життя своєї сім'ї, і за фінансовий стан свій і своєї сім'ї. Розумієте, так? Тобто безкоштовні поради нічого не коштують, і їх, звичайно, багато хто роздає. Тому прислухайтеся до себе і повірте, ми вам точно з Світланою поганого не побажаємо. І ми свідомо пішли на цей момент, тому що ми хочемо, щоб ви були обізнані, просунуті, тому що ви вже дуже, десятками років в MLM-бізнесі. Потрібно рости. Вже немає такого бізнес-тренера в Україні, який би насправді вас якби дав вам ще якісь знання. Хоча ви кажете, Калабуха класна була, Білозоренко класна була. Скажіть чесно, що ви з цього не знали?
Все знали. Ви просто сіли і покайфували від подачі цих бізнес-тренерів. І лишній раз зрозуміли, що ви круті, бо ви все знаєте. Що основне нас відрізняє від тих людей, які заробляють, і від тих людей, які не заробляють? Один простий момент – це дія. Знаємо і діємо. Якщо знаємо і не діємо, нічого не буде. Простий секрет, все, маленькими кроками. Згадайте, все поступово, без паніки. Є я, є Таня, є Василь Ільчик, є в нас Олександр, який, ви бачите, дуже відкрита людина з іншої компанії, але намагається максимально все зробити для того, щоб... Але для того, щоб вони нам дали ще більше, нам треба що зробити? Показати результат. Повірте, ми зараз стартуємо з офлайн заходами по Україні, і Олександр, ми вже домовилися, що їде з нами у 7 міст, так, чи 6, чи 7, я не пам'ятаю. 6 міст України. Спочатку ми повинні показати результат, потім він поїде 100% з нами далі. Тому я йому прислала графік, він каже, почекай, піду на місто. Тому що я йому прислала зразу графік на 11 міст. І там просто без варіантів нічні переїзди вечірні, там зранку прокидаємось в іншому місті і знову виходимо до вас. Ми сьогодні четвертий день. Уявляєте, ото 11. І ще переїхати і класно з енергією певною во всій красі до вас вийти. Тобто це величезна робота, і ми розуміємо, на що ми йдемо, тому що ми хочемо донести до вас цю інформацію. І я вас просто закликаю зараз не робити величезні кроки на сторону. Що таке на сторону? Іти до тих клієнтів, яких ви вважаєте, о, він крутий, там, має своє там підприємство, він там має купу грошей, от я піду йому скажу, і він в мене купить. Покачайте мускули всередині своїх команд, свого оточення, своїх близьких, наберіться інформації, наберіться досвіду, а тоді рухайтеся далі. Тому що вам це буде вигідно. Дивимося. Рухаємося далі. І так, моя власна історія. Ви знаєте, я не буду зараз довго на цьому сидіти, тому що в нас немає часу. Насправді, в мене навіть в Інстаграм, якщо ви прогортаєте стрічку, є історія моя, коли я працювала 8 років в лайфовій сфері. Звичайно, при зустрічі з вами я буду їй розповідати, що можу сказати про себе, що я купила продукт, я купила не бізнес, і це є важливо, тому що дуже часто буває так, що людина дивиться на продукт як інвестиція, яка дозволить йому заробляти гроші, Продаючи ці продукти. Чи можливо продати продукт, якщо ви самі ним не користуєтеся і ви його не розумієте?
Ні.
Дуже складно. Але якщо ви купили собі, ви 100% в ньому захочете розібратися, що ви придбали собі. Тому максимально підберіть собі оптимальну програму. Не можете зробити це самі, зверніться до мене, зверніться до Тані, зверніться до Василя. Ми вам допоможемо це зробити, пройти цей перший такий от крок, перший ваш шлях. Але якщо ви після сьогоднішньої розмови в ТАВ, ви собі зайдете, і я знаю, що ви 100% підберете щось оптимальне для себе особисто. Якщо говорити про мою власну історію, я проводила дуже багато індивідуальних зустрічей, дуже багато презентацій. І ви знаєте, насправді людям треба пояснювати найпростішими словами. Пам'ятаєте вчорашню лінію життя, філософія накопичення? Насправді людина купує вже там. Людина повинна зрозуміти, що їй потрібен резерв. Все. І не треба цих, знаєте, а буває так, ні, ти почекай, я тобі розкажу про гарантії. Ні, ти почекай, я тобі ще покажу ліцензію. Людина вже готова купити. А ми влазимо в дебрі. Тобто, звичайно, ми будемо вчити, як робити, як продавати, як відповідати на питання, як опрацьовувати заперечення. Не чекайте, що всі зразу погодяться. Цього зразу не відбудеться. Приклад з історії мого життя. Я приїхала з семінару, отримала знання, прийшла до свого кума. Він має гроші, він має бізнес, велика сім'я, двоє дітей. Якби думаю, піду до кума, зараз там ціла родина застрахується. Я приходжу, кажу, кум, тобі це треба, і дай, і починаю. А він каже, а звідки ти взяла, що мені це треба? Чого ти прийняла рішення за мене? Ну, ми чуть не посварилися. Слава Богу, хватило розуму, там зберегли відносини. Він спостерігав. Через 3 роки він мені телефонує, каже, кума, ні, приходь і розкажи, чим ти займаєшся, що я можу купити. Але пройшло 3 роки. Розумієте, для кожної людини є свій час для прийняття рішення. І, звичайно, ми пам'ятаємо, що заднім числом, на жаль, ми не можемо вже це зробити. Тому що ми розуміємо про потребу в цьому продукті тоді, коли вже щось сталося, а вже пізно. Краще подбати це заздалегідь. І так, якщо говорити ще буквально два слова про мене, я проводила ці зустрічі, і я обов'язково малювала лінію життя. У вас вона є в електронному вигляді, ми зробимо записи, ви можете потім демонструвати її самі, виходити в прямі ефіри, виходити в Zoom зі своїми командами. Презентація буде для вас, вона робоча, ви тільки можете цифри підставляти, міняти, якщо вам замало там, да, тих цифр, які я вам вчора демонструвала. Але насправді такі прості моменти, якщо ви розумієте клієнта ось тут, То 100% далі буде набагато простіше, набагато легше. І зараз набагато легше це вже робити, ніж 20 років назад, коли починала я. Тому що тоді дійсно треба було переконувати, 20 років назад в косметиці ми людям казали, що голову можна мити кожен день. Ми вже це забули. Але хто проходив цей шлях і починав займатися косметикою ще 20 років назад, дійсно був такий момент, тому що в людей був банний день, вони ходили один раз в баню або один раз в день виділяли там по суботам собі день, коли вони миються і миють голову. Нам здається, зараз це абсурдом, але це було. Потім почали мити голову через два рази на тиждень, це було достіження, да? А зараз ми розуміємо, що в принципі можна, якщо є потреба, і кожен день це робити. І нічого абсолютно не буде, це тільки навпаки круто і класно, і ти будеш краще виглядати, кращий догляд. Звичайно, я в цьому бізнесі теж зробила кар'єру. Я працювала на різних брокерів, теж в мене були там свої історії. Я не хочу акцентувати увагу, на яких брокерів я працювала. В процесі, кому буде цікаво, індивідуально можу поділитися. Я дуже швидко рухалася по кар'єрі. Дуже швидко досягала успіхів, була в дуже величезній кількості країн, проходила навчання від дуже відомих бізнес-тренерів і отримувала коштовні подарунки. А чому саме я вивела ось цей подарунок, золоті ручки Паркер, які я отримала, досягнувши якогось певного рівня. Ви знаєте, з цими ручками писала сама англійська королева. Вони реально з чистого золота. Реально це було дуже круто, приємно, тобто мати такий класний, дорогоцінний подарунок, але не це важливо. Я розуміла, яка величезна робота, яка колосальна робота стоїть за цими подарунками. Це так само можна сказати про вас. Ви тримаєте табличку чек, да, на сцені, але ж ви розумієте, що є команда, є купа людей, які створили все це, оцей момент визнання, оцей момент насолоди. Але, ви знаєте, це такі подарунки, які просто для вас дорогі, тому що за ними дуже багато є моментів і спогадів, і величезної роботи. Звичайно, тут також буде мотивація, також буде величезна кількість подарунків. Рухаємося далі. Ви знаєте, найскладніше продати те, що не можна взяти в руки. Згідні? Ну, простіше прийти і сказати, на, понюхай, класно пахне, захотіла, купила. А тут, по суті, ми не можемо нічого дати в руки. Тобто для того, щоб продати, що нам потрібно?
Говорити, розказувати.
Язик, Якщо онлайн, то презентація. Для мене важливі були тоді ручки, тому що ще онлайн не було так розвинуто. Мені потрібен був листок паперу і ручка. Все. Якщо в мене це є, супер. Я знала, що продажі здійсниться, тому що я намалюю лінію життя навіть на серветці. На пляжі палкою на піску. По-різному було, різні були ситуації. І реально це дуже гарно працює. І з цього треба починати. Виявити потребу людини. І насправді на лінії життя людина розкаже вам все, що її турбує. І всі гарантії, і всі моменти закриваються теж на лінії життя. Ми будемо вчитися це робити. Але, звичайно, найскладніше продати те, що не можна взяти в руки, але ми говоримо про накопичення на щасливе майбутнє. І саме головне, от від вас вчора дуже багато було таких заперечень, ой, піти до клієнта і розказувати там про хрестики, гробики, да, про якісь захворювання і так далі. Насправді все залежить від вас, як ви до цього ставитеся. Я ніколи не вважала, що я купую програму накопичення і сижу, чекаю, що має щось відбутися. Я навпаки це купую для того, щоб мати щасливе майбутнє. Ми не збираємо ці гроші на чорний день з мінімальною пенсією в 2093 гривни. Тобто, якщо ви будете говорити клієнту, що це на щасливе майбутнє, в клієнта буде відношення точнісінько так само. Тобто можна це дуже м'яко і легко зробити. Але, ви знаєте, є різні техніки. Є клієнти, з якими не можна так м'яко, з якими треба жорстко. І, звичайно, треба володіти різними техніками продажу. Ми говоримо про те, що ми підвищимо рівень фінансової грамотності і підвищимо соціальний рівень свій і своїх близьких. Насправді, ви знаєте, для мене взагалі є ціль певна, що певна кількість наших людей з Livesta в майбутньому мали додаткові виплати до своєї пенсії завдяки Livesta Life. Це не просто продаж продукту, це реально соціальна місія людині донести, підтримати її, і щоб вона потім, от ви всі приватні підприємці, на яку пенсію ви розраховуєте?
Ні на яку.
Мінімально, мінімально, тому що ви платите, якщо ви платите ЄСВ, то на мінімальну пенсію ви розраховуєте, не на більше. Хочете більше, треба для цього щось робити.
Ви повинні зрозуміти, що по-іншому не буде. Знаєте, відбувається в нашому житті, що зараз напередодні Нового року ми віримо в Діда Мороза. Наші діти вірять в Діда Мороза. Знаєте, от коли поки ми дітки, ми віримо в Діда Мороза, що він прийде, щось принесе. Але і діти нам кажуть, от на Миколая я написав йому листа, а він приніс не те, що я хотів. Да? Мама, це ти купила. Ні, кажу, це не я купила, це Миколай приніс. Неправда? І виходить, поки ми є дітьми, ми віримо, що прийде якийсь Дід Мороз і щось принесе. Коли ми починаємо працювати, що відбувається? Ми розуміємо, що ці Діди Морози ми самі. Снігурочки. Ми самі. Ми йдемо, купуємо, кладемо дітям під подушку, створюємо цю атмосферу свята. А потім, я не знаю, знаєте, є таке прислів'я, що мале, що старе. Коли стаємо старшими, знов починаємо вірити в Діда Мороза, що хтось прийде і щось принесе. Не відбудеться цього. Звичайно, хтось скаже, а на що я їх рожала? Хай тепер мене забезпечують.
Это ужас.
Скажіть своїм дітям таке, що виростеш, будеш працювати і будеш мене забезпечувати.
Ужас.
Шок-контент, діти зразу на другий день заберуть чемодани і поїдуть від вас. 100%. Що краще? Прийти до дітей з протягнутою рукою в цьому віці? Чи все-таки прийти, така бабулька собі вернулася, не знаю, з Мальдів, з подарунками, прийшла до внуків, всіх одарила. Класно, правда? Зовсім інше сприйняття. А не сумними очима виглядаємо вікно або ж чекаємо смс-ку, коли ж прийде та пенсія. Тому що тянемо от і до. Якщо хтось думає, що це станеться не з ним, то знаєте, є в житті така штука, що прийдеться жити довго, якщо нема грошей, то вам не повезло. Прийдеться жити все-таки на одну пенсію. Хтось каже, ай, маю там трохи грошей. Вони мають здатність завершуватися, закінчуватися. В будь-який момент, на скільки років маєте? Вчора гора рук була. Хто вже може сказати, що 10 років свого життя він забезпечив? Хтось каже, ага, в мене є будинок, в мене є там машина, в мене є дача. Скажіть, будь ласка, ви для цього працювали, щоб потім це продати і почати проїдати, проживати? Звичайно, ні. Ви створювали собі свій комфорт для того, щоб потім кайфувати, але цей комфорт треба утримувати. Ви зараз оплачуєте комунальні послуги і потім будете їх оплачувати. Тобто розумієте, так, що гроші потрібні завжди. Я думаю, вас же переконувати в цьому не потрібно. І так, ми говоримо про Livesta Life. Тут має значення лише твоя кар'єра в Livesta Beauty. Насправді ми дуже довго думали, як зробити так, щоб це було абсолютно безболісно, щоб не наламати дров, не зробити хаос в ваших командах. Тому що, знаєте, уявіть собі, ми відкрили Livesta Life і кажемо, для того, щоб почати тут заробляти, треба будувати